Цієї ночі, за даними повітряних сил ЗСУ, противник випустив по Україні 80 ударних БПЛА типу «Шахед», «Гербера» і безпілотників інших типів. Військові звітують, за попередніми даними, станом на 9 ранку протиповітряною обороною збито подавлено 64 ворожих БПЛА типу «Шахед», «Гербера» і дрони інших типів на півночі, півдні та сході країни. Зафіксовано влучання 12 ударних БПЛА на 8 локаціях, а також падіння збитих уламки на 3 локаціях. Йдеться у ранковому зведенні повітряних сил ЗСУ. В Одесі нічна атака дронами спричинила пожежі на енергетичних об'єктах. За даними ДСНС, внаслідок ворожих влучань спалахнули пожежі на об'єктах енергетичної інфраструктури. Вогнеборці оперативно ліквідували загоряння. Пошкоджено також складські приміщення та будівлю автогаражу. Загиблих та постраждалих немає. За інформацією ДТЕК, пошкоджена підстанція. Енергетикам вже вдалося перезаживити 40 тисяч родин через резервні схеми. Ще 90 тисяч тимчасово залишаються без світла. На Дніпропетровщині внаслідок ударів дронами одна людина загинула та четверо постраждали. Цієї ночі ворог атакував Павлоград ударними БПЛА. Через ворожу атаку загинув чоловік. Ще один чоловік та три жінки отримали поранення. У місті зайнялися 5 приватних будинків, один з яких зруйновано. У селищі Васильківка Синельниківського району ворожий удар спричинив пожежу на території приватного домоволодіння. Пожежі були оперативно ліквідовані. Рятувальники продовжують працювати на місцях уражень. Критичним для енергосистеми України буде щонайменше тиждень із температурами мінус 10 градусів і нижче, коли споживання електроенергії суттєво зросте. Про це заявив голова «Укренерго» Віталій Зайченко. Він додав, що у такому режимі покрити потреби енергосистеми буде неможливо ані за рахунок імпорту, ані внутрішніх джерел генерації. У разі таких умов доведеться застосовувати графіки аварійних та погодинних відключень. Під час війни рівень материнської смертності в Україні зріс майже на 40%. За даними ООН, у період з 2023 по 2024 рік, попри зниження кількості новонароджених, материнська смертність зросла з 19,9 до 25,9 смертей на 100 тисяч живонароджених. Це дорівнює 37%. Також збільшилася частка вагітних, які мали серйозні ускладнення. Зокрема, на 44% зросла кількість випадків розриву матки, а на 12% – гіпертонії. Наш останній аналіз показує різке погіршення стану здоров'я матерів по всій Україні, де все більше жінок ризикують померти, а вагітності частіше закінчуються ускладненнями, які загрожують життю, йдеться у заяві ООН. До кінця року Україна отримає через програму ПУРЛ військове обладнання на близько 5 мільярдів доларів. За інформацією ЗМІ, йдеться про системи ППО, боєприпаси та критичні запчастини. Відомо, що логістика працює цілодобово через хаби у Польщі та Румунії. Фінансування пакетів забезпечують союзники з ЄС та Канади. До ініціативи приєдналися також Австралія та Нова Зеландія.
Словаччина не підтримає надання Україні позики за рахунок заморожених активів РФ, якщо ці кошти підуть на військові потреби. Про це заявив словацький прем'єр Роберт Фіцо. Посадовець стверджує, що політика миру, яку він послідовно відстоює, не дозволяє йому голосувати за продовження військового конфлікту. Йдеться про кредит на 140 мільярдів євро, який Євросоюз планує надати Україні у 2026-2027 роках за рахунок заморожених російських активів. Президент США Дональд Трамп підтвердив, що в суботу очікується зустріч США, України та ЄС щодо мирного плану. Однак він не дав однозначну відповідь, чи братиме участь Вашингтон. У суботу буде зустріч. Подивимося, чи будемо ми на ній присутні. Ми сказали, що будемо брати участь, якщо вважатимемо, що є хороший шанс досягти результату. Вони хочуть, щоб я був присутній. Вони хочуть, щоб ми були присутні. І ми будемо присутні на зустрічі в суботу в Європі, якщо побачимо хороший шанс. Ми не хочемо витрачати багато часу. Ми вважаємо, що це негативно. Ми хочемо, щоб все було врегульовано, сказав президент США. Американський лідер Дональд Трамп також заявив, що такі війни, як в Україні, можуть призвести до світової війни. Я б хотів, щоб це припинилося, і ми працюємо над цим дуже старанно. Це насправді не стосується США, якщо тільки все не вийде з-під контролю. Такі речі закінчуються світовими війнами. І я сказав про це днями. Я сказав, знаєте, якщо всі продовжують грати в такі ігри, це закінчиться третьою світовою війною. І ми не хочемо цього, заявив президент США.